Ми продовжуємо серію наших тренінгів в межах проєкту How Now? Змінюй Зараз. Сьогодні ми говоримо з людьми про проєктний менеджмент. Разом з тренеркою ми назвали його два нуль, тому що це не для тих, хто починає спочатку, да, тобто це для тих, хто вже має якісь основи роботи в проєктному менеджменті і хоче вдосконалити і покращити свої знання. А чому ми обрали цю тему? Все дуже просто, тому що кожна дія в нашому житті – це проєкт. Незважаючи на те, що ви робите щось особисте, персональне, не знаю, там організовуєте вечірку і так далі, це вже проєкт. І ці знання, вони вам необхідні для того, щоб робити все правильно, коректно, з застосуванням потрібних інструментів, з залученням потрібних людей. В роботі громадських організацій, бізнесів, будь-яких проєктах, які виходять за межі персональних, це суперважлива навичка, тому що дуже багато залежить від того, наскільки ви правильно все підготуєте, сплануєте, наскільки ви будете залучені у виконання, наскільки ви зможете підтримувати зв'язок з вашою командою, які ви інструменти для цього будете використовувати. І для нас суперважливо озброїти людей такими навичками, щоб вони все робили правильно від самого початку, менше стресували і досягали більших результатів, коли вони пишуть і реалізовують свої проекти.
Про що наш тренінг? Це про те, щоб у людей, яких вже є певний досвід, навички роботи з проєктами, прокачати свої навички ще більше, попрацювати з тим, як управляти проєктами, але не лише з позиції, як виконати проєкт, а як комунікувати з командою, як підібрати інструменти для роботи з командою, як працювати так, щоб команда була повністю інтегрована в проєкт, щоб горіла, але не перегоріла, як працювати з ризиками, як обрати зручні платформи. І це про те, що можуть бути дуже класні нові тренди, можуть бути нові платформи, але нам треба знайти саме те, що працює для кожної команди. І для кожної воно буде різне. Тому що ми маємо різних багато інструментів, але це залежить від того, яка буде культура випрацьована в організації, і як всі учасники, учасниці команди будуть себе комфортно почувати з тим, аби не просто виконувати свою роботу, але й бачити результати своєї роботи.
І що ми робимо сьогодні? Зокрема, ми працюємо і а, робимо роботу в групах а, з тим, аби з, різн... з однією історією а, подивитися з різних ролей а, на те, як реалізовуються проєкти, і коли, наприклад, у нас не завжди є комунікація, то як а, її налагодити. І от зараз, зокрема, а, у нас в історії працює окрема команда, яка має роль проєктного менеджера, окремо комунікаційника, окремо бухгалтера, окремо координатора заходів, а, і як е, сформувати свої потреби, а, як е, і з яких питань е, треба комунікувати людям про свою роботу, як вони хочуть, щоб з ними комунікували, щоб вони були в курсі свого проєкту. І таким чином, в підсумку вправи ми подивимося, як це відбувається з різних сторін, і вони вже на прикладі будуть розуміти, а, як е, різні е, члени команди на різних ролях можуть сприймати е, проєкт, його бачити, тому що, а, крім того, що ми говоримо про управління, про його виконання, а, ключовим це є, задля чого ми робимо. А результат – побачити історії успіху за цифрами, і ключове – це а, змінити на краще життя людей, а, задля чого ми взагалі розпочали а, виконувати проєкт. Так, у нас серед учасників є ті, хто безпосередньо працюють в проєктах, ті, хто хочуть більше займатися проєктною діяльністю, громадською діяльністю. І дійсно це дуже часто сфера, де ми не можемо відділити професійне життя від особистого. Не завжди ми можемо там в шість вечора, вісім вечора закрити ноутбук, вийти з робочих чатів і піти займатися домашніми справами. І дуже часто якраз проєктна робота закінчується тоді, коли закінчується проєкт. А через те, тут, зокрема, ми дивилися статистику про те, що проєктні менеджери і ті, хто мають активні ролі в команді, дуже часто вигорають. І також через те, що іноді проєктні менеджери ведуть декілька проєктів одночасно. А, і через те а, тут дуже важливо знаходити баланс, а, знаходити ось цю комунікацію в команді, бути підтримкою одне одного, а, і не втратити ось ту е, ключову ціль, заради чого це було.
Для мене, як на мене, це дуже важлива інформація, яку я тут почула. Треба бути, розумієте, йти в ногу з часом і е, вміти здобувати навички, які ви ще не знаєте, не вмієте. Для мене навчання – це завжди це такий процес безперервний. Все життя я чомусь навчаюся, і тут дуже багато. Саме головне, що я тут побачила, це люди.
Зацікавилась темою проєктний менеджмент, е, тому що м, побачила, що у майбутньому це дуже стане у нагоді, і якщо є така можливість е, бути на таких е, тренінгах, це додатковий досвід, який завжди знадобиться. Він корисний, е, навіть е, якщо щось планувати у майбутньому м, стосовно бізнесу, це м, такий досвід, який обов'язково стане в нагоді. Зараз я проходжу навчання, е, казкотерапевт і арт-терапевт, і ем, мій досвід роботи з людьми, е, він дійсно потрібен, щоб це була якась команда. Тобто тут я бачу дуже багато гарних інструментів, які я можу використовувати. І, а ще завдяки своєму життєвому досвіду я зрозуміла, що все самотужки зробити неможливо, але можна багато. І завдяки таким знанням можна їх приміняти у роботі, і це дуже-дуже зручно.
Я розвиваю е, сам проект для людей, це фінансовий проект. Тому мені дуже цікаво, е, цікава ця тема е, керування проектами. Е, я також дуже цікавлюся такою системою, як е, дизайн людини. Я по, по цій, по цій системі я проектор, а проектори вони взагалі для того, щоб керувати проектами. <laughs> Тому я тут. Мені цікаво знайомитися з людьми, цікаво узнавати якісь, де, де я можу свої таланти можу також використати.